Віла Крістіна. Бачите, ліворуч. Ну так, прямо ліворуч. Будиночок будується. Трошки правіше. Будиночок розбирається. Все як в житті. Щось з'являється, щось відмирає. Трускавець теж міняється. Ну, дороги тільки лишаються такі, як були. <laughs> Дороги в Трускавці, звичайно, незмінні. Але це теж стабільність, ознака класу. А зараз вийдемо в центр. На пішохідні вулички. Подивимось, що і як там. Чи багато людей сьогодні на прогулянці. Отак, проскочимо через цей міні-суецький канальчик. <laughs> Я знаю, оригінальний Суецький канал, він у Дрогобичі. Це так. Міні-міні. Ой. Так, це, бачите, дев'ятнадцята година. Так. Бювет ще працює. Ще зможемо піти подивитися, як і хто п'є воду на бюветі. О, більш того, скажу, бачите, ще навіть в Чебуречній є люди. А давайте пройдемося. Подивимося будову з цього боку, оцінимо. Бачите, це віла Анастасія. Про Анастасію ми вам багато разів розповідали. Показували навіть зсередини, який вигляд має Анастасія. А тепер маєте можливість подивитися, тут буде новенький будиночок. А вже має три поверхи збудованих. Цікаво. Так, наступного разу прийдемо, вже буде дев'ять поверхів, там потім <laughs> дванадцять, п'ятнадцять і так далі. І куди ми виходимо? Ми виходимо прямо на львівську майстерню шоколаду, на п'яну вишню. Видно, що курорт ожив влітку. Так буває кожного літа на кілька днів. Курорт оживає. На то воно і літо. На то він і курорт, правда? А сьогодні щось ніхто п'яні вишні не сидить. Ми вчора були, то вчора п'яні вишні була купа-купа людей. Сьогодні не видно людей в п'яній вишні. А давайте гуляти. Давайте гуляти в тому напрямку, так воно, так воно по сонечку краще гуляється. Дивіться, в кафе теж, ну, наразі. Ніхто не сидить в кафе, хоча я хотів сказати, що це година така, що можна вже і каву пити. Точніше, можна ще каву пити, <laughs> можна вже і чай пити, можна щось міцніше пити. Фонтан, Міротель.
А, тут готельчик. Теж фактично готовий. Кілька років і запустять. <laughs> Самокати. До речі, тут самокатами хоч хтось користується, був, був у Львові, то я вам скажу, по Львову так не один самокат, а так на парковках, самокатопарковках може стояти десять, двадцять, п'ятдесят, та чуть не сто самокатів отак поруч стоїть і видно, що ними ніхто не користується. Яка в мене гарна тінь сьогодні, та? Хм. Довгонога. Автомобіль. Ну та, та, це теж нічого нового, я вже казав. Треба звикати, що на пішохідних вулицях їздять автомобілі, і в будь-який момент може обігнати, посигналити і так далі.
Тоже прочитання, вже забув. Яке то морозиво було ванільне чи яке.
Так, по сонцю знімати, яка гарна видимість. Віла Ягуся. Apple. Новий будинок. Як новий? Відносно новий. Але цього літа в ньому вже є. Видно, що хтось живе. Теж показував троянди гарно квітнуть на річках. Краса. Делікатека Спорт Сіті. Пани, пані. Мабуть, не будемо повертати. Одразу праворуч. Трошки пройдемося ще прямо. Коні.
Ку-ку. Я с конями.
А дійшли до дирекції ЗАТ Трускавець курорт. Зайдемо на ринок. А в ринку затінок. На ринку приємно. Там ми йшли по сонцю, коли йдеш. Йдеш по сонцю, все-таки жаркувато, бо день сьогодні жаркий, не зважайте, то, що яка це година вже. дев'ятнадцята минула година. Досі більше тридцяти градусів тепла. А рятує, то що цей вітерець з'явився такий невеличкий. Та на днях у нас було відео, ми розповідали вам, які озера варто відвідувати влітку в Трускавці, біля Трускавця, які екскурсії варто відвідувати. Ви можете ті відео передивитися. Або просто шукати зразу все, що є цікаве біля Трускавця. Є водоспади, є озера, є оглядові вежі, є гори. А, багато всього цікавого є. А тут, пам'ятаєте, готель будувався. Перестали його будувати. Не знаю, коли відновлять. Знаю, що будували і перестали. Кавові столики порожні наразі. Ну, на горі столики зайняті. Трошки. Трошки ні. Черга за млинцями стоїть. Казав, що за цією чергою за млинцями можна визначати, чи багато людей на курорті, чи не багато. А, тут кіоск на ремонті. Зрозуміло, чому ніхто не п'є каву.
Ми йдемо в зелену.
Да, так, кілька кроків до шайби. Раз же повернули в цей бік. Ну та, тут знову ж таки, якщо сказати, то, то так на перший погляд здається, що столики всі зайняті. По-перше, вони зайняті десять відсотків з них. По-друге, їх ще в три рази більше можна доставити. Віла Моцарт. Теж квітник троянди. Гарно влітку в Трускавці. Та в будь-яку пору гарно, але ну ви ж знаєте, що літо традиційно одна з найгарніших і найулюбленіших пір року більшості людей. Іван Павло Другий. Шайба. Шайба вже прогрівається. З хвилини на хвилину старт. А поки що великої кількості людей не видно біля шайби. Все-таки.